Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox в The Strongest Battlegrounds. О, до мене друг зайшов. Е, як обично, беремо Гару. Я зараз звук зроблю поменше. Подожди. Все, йдемо. Так. Е, такі не підходи. Сильно цей. Е, ну, багато кіло у других, у мене тільки, тільки дві, тисяча двісті. Ну, тут хоч щось хоча б.
Оці чого? Летать їсти Лікаса. Що йому було?
Окей, йдемо в другу як... гру якусь. О!
Може, даже по ще помалювати. До самого ранку. Подивись, якщо вдруг слишком.
Так. А що всі в мене тікає?
Завтра на вісім. Мені завтра не встати, я завтра робила.
Ух ти, його лагає. Так стоять. Так стоять бояться. Кому говорю? Да стой. Либо зараз использую такий приемчик. Ну і все, він кончився. Кстати, я купила таку е, це, емоцію.
Ну, і от така вона у нас. Зараз поб'ємо там. Так, кот, не надо. А. Що ти мене пихаєш? Я тебе не помагаю. Да, я помагаю дуже гарно. Тобто краду кіл. Оп. І от. І вже добий. Окей. Используємо. Ульту як там. Він вісить, так я тоді буду. І зразу я його. Оп. Все. Зловив мене. Ладно, візьмем Джону. У мене титул ярочний демон, я його два дня назад знайшов. Получив, то есть. Флус. П'ять. Пробуємо якогось чела задамажити. А як? Реально ні. Все, стоїмо просто блокаємо. Та уйди. Всегда не дають мені його. Ти зараз поняв, кого патрон? Ти? Червоненький. Як це його там звати? Кулки з першим ностоуном. Спасибо, ти мене спасла.
Просто блокай. О! Комбі. Комбі. Ладно. То йду я. Та! Оп. А якого кіла він получив, случай? Я вже подумала. М, Ні, ні. <gasps> Будемо блокати за... Як це? Гостя один три три сім. І за Ваникса вигравати. Ну, конечно, це тільки я зайду. От. е, Кстати, у мене вісімдесят другий левел на його. А на гостю шістдесят четвертий. Ну, скін, конечно, у мене багато. тридцять сьомий. нуль нуль сім вообще. Саме найбільше. Шалецький теж саме найбільше. Я тут саме найбільше, бо я скільки? вісім і три, це буде у нас дванадцять. А на гостю скільки у нас? Тоже дванадцять. Тут два. Ой, одинадцять. Еліот п'ятнадцять. Друг. О, кстати, хто киллер? А, немає там довго. Так, дивимося, у кого які кілери. М, Де? Ар. Я лучше я буду не за Ваникса і не за гостя, і не убійця, Кулкіта, і не Джундол, а на нолі.
Алло.
Що, виграв?
Добре.
<laughs> Я скін Еліота. Прикольно.
Да.
Ну і що, реально. Конечно ж, я буду за його.
А що там?
Автор.
Це я.
Я ще не побачу. Так. Е, Ми як обычно.
Понял.
За його. Кстати, мені саме більше нравится із фільму «Гость один три три сім проти імперії бекону» понравився більше мед. Ну, ви поняли оцей скін. Кстати, ось він збоку. Окей, починається. Ой, я його ніколи не бачив. Заставку. Так, есть. Кстати, на його можна блокати. Оп. Оп. І отак. Так. Еліот піцу кину. Оп. Оп. Ну все, я першим тут на білий світ піду. Все, спід два. Біжим, біжим. Так, куди мені? Туда біжим. Ух ти, я, я. Так, мені оця.
Візьми досточку.
О, ура.
Візьми досточку. Тому що затягуємо і тут нарізати.
О. Кстати, тут чотири чела. Нічого не понял.
Ага.
Ох. Ладно, не за методом, а за. Кстати, оцей скін мені, я його на першому став починати блокати кілеру. Це хэллоуінський. Кстати, хто знає, у кого там тисячу оцих е, конфеток, дивіться. Йдете, де оце івент, так? От сюди, от сюди. І ось івент стрілочка. Е, потім нажимаєте сюди. Нажимаєте «Да, я готов».
О, ну давай
Потім ви йдете в таке місто. Потім йдете назад. Просто клікаєте деякий раз. І ось вам відкривається. Тут якийсь буде новий скін Настя, а я думаю. Тут Джон Доу прикольно, якого капець я хочу отримати. І дивіться, щоб їх розблокувати, треба купляти виживших. А, я понял. Все. От, наприклад, мені треба купити Еліота, щоб цей е, Ваникса плюшевого купити. О, То есть Еліота купили, і One X наш розблокувався. А такі замашки один, три, два, п'ять, десять. От. Скільки їх там штук, стільки й надо виживших купити. Я хочу шанс, конечно. Скільки стоїть, я знаю, скільки. чотириста цілих. От я на Еліота хочу купити. Давайте. Е, і ще відео буде длитися три минути. І я зніму ще продовження. За другого піду. Я ще зроблю відео, як я буду третій майлстоуна все добивати. Кстати, знаєте, чому це я? Усе зараз купив, так? Ну, не всі прям, правда, я хотів. Я потратив своїх... Е... Скільки він стоїть? вісімсот на баскетболіста і все. Це теж холовінський геймплей. Якщо... Понятно. Давайте ще дві минути, да? Все. Довже два рази кончається. Два раунда. О, ты меня ударил? Я тоді тебе. Якщо я забла... забадіблочу третю мілстоуна, я не знаю, що це буде. А отек лікар, я бачу, ще є. Ви знаєте, що це? Ви знаєте? Кстати, у Кулкіда з третім мілстоуном либо міньйони е, ідуть, либо вони біжать. Такі добавляли. Есть, нема? Нема. Підбігає. Дивіться. Ну, всім пока. До нової серії.